Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, як ви звикли, автомобіль в оригінальному звичайному ж стані, в рідному окрасі, в максимально збереженому. Але всі наші автомобілі мають якусь особливість. І особливість даного автомобіля – це SKODA OCTAVIA A5 1.6 MPI, звичайний мотор BSE, на який легко ставиться газ, але не простий. Він на посиленій ходові. Пакет погані дороги. Це все було встановлено в Німеччині німцем. Пройдено техогляд, свіжий техогляд, який підтверджує пробіг. Класний варіант для населених пунктів з поганими дорогами. Все по заводському встановлено. Таким автомобіль був куплений у власника в Німеччині. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, без технічних чи візуальних зауважень. Дуже достойний стан. 15 розміру резина, майже нова, 90% 24 року. Корозія в автомобілі абсолютно відсутня, наклейки всі присутні. Збережений, достойний автомобіль з фаркопчиком від власника з Німеччини. До речі, автомобіль мав всього два власника. Один власник був до 24 року. У 24 році власник змінився. Ми придбали вже в нового. Подивіться на стан кузова. Взагалі без зауважень, без царапін, м'ятин, без пошкоджень, без висічень. Все скло включно з лобовим рідне, він-код відкритий для будь-яких перевірок, оптика вся рідна, бампера всі в зазорах, висічень по капоту немає. Технічний візуальний стан наближений до того, яким автомобіль виїхав з салону. Все, як ви звикли бачити у нас на каналі. Ми працюємо на репутацію, приганяємо, продаємо виключно збережені автомобілі, які ви так полюбляєте. У нас тактика виключно на якість. Пройдемося толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. SKODA OCTAVIA A5. Він-код відкритий. Олежка мені на день рождения подарив новий толщинометр. Швидше показує для вас якісніше результати покраски автомобіля. Підтвердження того, що цей автомобіль не фарбований. Без ДТП, без корозії. Повторюсь. Разом з вами було детально оглянуто SKODA OCTAVIA 5 1.6 MPI 2011 року. Автомобіль весь в рідному окрасі. Розглянемо стан салону та стан роботи двигуна. В салоні у нас комплектація Classic, передні склопідйомники, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, пороги в оригінальному стані, дублююча табличка, будь-які перевірки. Кермо без зауважень, не витерте, сидіння так само. Кондиціонер, до речі, замінений радіатор та компресор, свіжо обслужений, працює. Класний варіант. Я думаю, такий автомобіль поїде десь в Закарпаття, в Івано-Франківську область, Яремче. Там такі автомобілі полюбляють.
MPI, ваш улюблений BSE. Нічого не крутилось, не знімалось, все в заводському стані. Всі заводські точки шві присутні, оптика вся рідна, здоровенний багажник. Все як ви любите, це перевага, чому люблять Шкоди Октавії. Тут уже йде насос. Ключ, до речі, є до фаркопчика. Ніяких втручань по автомобілю немає. Чистеньке авто. Головна інформація про автомобіль: він має сервісну книгу. Останній техогляд був у 2025 році, лютий місяць, 194 тисячі кілометрів. Чистий 2011 рік. Власник додатково ще й книжку собі, вона і так є заводська, він ще додатково роздрукував. Цікавий був власник, любив машину, доглядав. Вона в такому естетичному стані до нас і приїхала. Він дуже багато про неї постійно розказував, про даний автомобіль, як він за ним слідкував. Це багато про що говорить. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 MPI. Завівся в підтику, не димить, не троїть. Кондиціонер справний, свіжо обслужений. Магнітолка справна. Подивіться на стан керма. Склопідіймачі справні, все скло рідне, по оригіналу Шкода, включно з лобовим. Дивіться на стан резини, залишок 95%. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, новий акумулятор, ущільнювачі всі на місці, корозії ніде немає. Капот не знімався, не крутився, підкапотний простір в оригінальнішому стані. Він-код, всі ущільнювачі, поролон на місці, антифріз G12, всі болтики оригінальні. Подивіться на стан телевізора. Взагалі без корозії, без натяку на корозію. Новий радіатор кондиціонера. Все працює. Все як ви любите. Ваш улюблений 1.6 MPI BSE, на який дуже легко ставиться газ. Є відмітки про обслуговування автомобіля, 197 тисяч у 25-му році було. 24-му 11. Наступна заміна масла в листопаді місяці 25-го. Працює тихо, рівно. І так, сьогодні разом з вами було розглянуто автомобіль в оригінальнішому стані, збережене домашнє авто, не битий, не фарбований, технічно та візуально абсолютно без всяких зауважень, з цікавою інформацією про нову ходову, пакет погані дороги, посилена ходова. Даний автомобіль я б розглядав би як, наприклад, подарунок своїм батькам, населені пункти, де погані дороги.
Також такі автомобілі полюбляють в гірській місцевості, так як високий кліренс. Класний варіант, якщо ви рибак, їздите на рибалку чи полювання, коли можна буде. Дуже достойний варіант. Є фаркопчик, нема таких автомобілів. Я не зустрічав автомобілів з такою ходовою, вона обслуговується, міняється. Я думаю, що це просто ходова зі Шкоди Шкаут. Але в нас такий автомобіль вперше. Він дуже нам всім подобається, всій команді. Класний варіант, взагалі без корозії. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки. Працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів в достойному стані. Працюємо на репутацію. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Дуже класний варіант, особисто мені дуже до вподоби, що він такий високий. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Зверніть увагу, хто розглядає класне авто з високим кліренсом, це ваш варіант за доступні кошти. До нових зустрічей з новими автомобілями.